У лікарні до мене прицепився мужчина. Звати його Сергій. Він не перший раз до мене прицепився. Ми колись фотографувалися з подругою під каштанами, що квітнуть. Таким рожевим гарним квітом. Ми такі фоткалися, селфі робили. І каштан не поміщався, то наша голова. І він підійшов, сказав, що його звати Сергій. Взяв мій телефон і зробив нам дуже красиву фотографію під каштанами. І став чіплятися: номер дай. Ну, я, звісно, не дала номер, я стісняюсь. А подруга Віка! Чоловік був за кордоном. <laughs> Втік. Дала йому свій номер. І кажу: "Віка, що там? Що там, Віка?" Гроші хотів. Гроші. Оце що хотів Сергій. Пишіть, до кого ще підходив <laughs> такий Сергій, просив номер телефону. <laughs> В кого було побачення, звісно, не за його рахунок у кафе.